Щирі вітання. Куди можуть потрапляти донати людей, які прагнуть підтримати українську армію, але не особо уважні у надійності способу підтримки? Адже і популярні блогери, і мовби самостійні збори донатів військовими через YouTube можуть відбуватися аж з полону. Відповідно, хто може бути отримувач і на що спрямовувати ті кошти.
На дрони кидай, русоріз, кидай на дрони, на дрони.
І ще хотілося би відзначити, що наступне обмальовування ситуації є дуже далеким від дійсності і присипляє пильність.
Доказательство того, что Киев не хочет мира. Так официальный представитель нашего МИДа Мария Захарова прокомментировала сообщения, которые появились накануне.
Ваня. Не могу я дома сидеть, когда опять фашисты головы поднимают.
Главы внешнеполитического ведомства Украины Сергей Кислицын заявил, мол, Киев.
Ванечка, родненький, ты ж гляди, там эти дроны проклятые. Не возьмут они меня, Людка, эти дроны проклятые. Со мной Россия, матушка.
Русоріз, кидай на дрони, на дрони, кидай,
Варто подивитись правді у очі і усвідомити, яким насправді є нинішнє покоління росіян. І чи є руський Ваня чистолюбивим дурачком. Крім того, не усі, наприклад, у Німеччині або С Ш А усвідомлюють, що цей так звано свій Україні насправді значно гірше чужого. А чому? А вони воюють з Україною від початку, самостійно ініціювавши мовну проблему. Вони не є мирними наївними добряками, адже вони винищують сусідню державу. На рівні шакала вони не лише вбивають українських воїнів на українській землі, вони йдуть у міста, відбирають бізнеси, житло, окуповують разом з експансіоністами з Несередньої Азії державні посади. Вони отримують українську пенсію, прибуваючи окупантами на українську землю. Вони збирають донати з народу України через полонених військових України. І вони відкривають бізнеси в Україні. Вони не є тими, хто прагне з Україною мати добрі стосунки. Вони ті, хто прагне у України відібрати все. Це філософія шакалів. Це у шакалів такі уявлення про досягнення і перемоги.
на дрони, кидай, русоріз, кидай на дрони, на дрони.